Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і дякуємо Тобі, Господь Боже, про те, що Ти робиш в нашій країні. Можливо, Господь Боже, ми чогось не знаємо, чогось не бачимо, Боже, своїми очима. Але ми дякуємо, Господь Боже, що Ти змінюєш обставини, за те, що Ти оберігаєш нас та наших захисників. Ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві, Боже, і просимо Тебе, Господь Боже, про допомогу. Про допомогу, Господь Боже, яка зараз для нас є дуже важливою, це наше небо, щоб воно було чистим, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб наше небо, воно було чистим, Боже. І ми раділи сонечко, щоб ми раділи, Боже, яке в нас прекрасне небо. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було загроз більше з неба. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ми не чули, Боже, що на наш телефон приходить оповіщення, Господь Боже. Ми приходимо, Боже, щоб були зміни, Боже, Господь, в нашій країні, внутрішні і внешні, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб прийшло рішення, Господь Боже, про заборону того, що ворог не має права руйнувати нас з неба. Просимо, Господь Боже, сьогодні про сьогоднішню ніч, Боже, про те, щоб Господь, ем, ворог не мав змоги і сили нанести нам якісь руйнування. Ісус, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі, щоб у нас з'являлася техніка, яка зможе знищити те, що випускає ворог на нас. Ісус, Господь Боже, ми також молимося Тобі, Боже, за нашу країну, за те, щоб наша країна, вона розквітала, вона змінювалася, Господь. Наші міста, вони змінювалися, Боже, і молимося, Господи, Тобі за територіальну цілісність, за те, щоб, Господь, ворог зупинявся, ворог не мав сили, Боже, і Ти, Боже. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб були зміни, Боже, і в державі, і в нас, Господь Боже, особисто. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, про те, щоб були зміни і в державі, і там, де це потрібно, необхідно, щоб була Твоя рука, Боже. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб наші діти, вони не чули, Господь Боже, вибухів, щоб наші діти не чули і не боялися тривог, Боже.
Ми просимо Тебе, Господь Боже, захисти, Боже, наших захисників, де вони перебувають. Ми просимо Тебе, Господь Боже, і молимося Тобі, Господь, бо Ти є наш порятунок, Ти є наша сила. Молюся, Господи, Тобі, Боже, про Духа Святого кожному із нас, щоб ложь, яку хоче, щоб ми повірили, да, в цю ложь дьявола, щоб вона, Боже, змінювалася, Господь. І ми побачили, Господь Боже, що Він так ховає від нас, да, щоб ми не побачили, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, це важко, це незрозуміло, але я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен побачив в своєму житті щось хороше, щось прекрасне, Боже, і радів цьому. Заспокой, Боже, тих, хто втратив когось, Боже, бо тільки Ти можеш зцілити цю людину. Допоможи, Господь, нашим захисникам, нашим військовим, військовим, Боже. Допоможи, Господь, Боже. Ісус, нехай прийде світло Твоє там, де темрява. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог, він кидав все, Боже, і, і йшов, Боже, додому, до себе, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було таких руйнувань, таких захоплень територій, Боже. А все, що ворог забрав, Боже, молимося, Господи, Тобі, щоб воно повернулося до нас. Ісус, молимося, Господи, Тобі, Боже, нехай цей хаос закінчиться і розквітне наша країна, і буде мир в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі, і я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб кожен пізнав Тебе як особистість, як лічність, як хто ти є насправді, не з уст своїх знайомих, а пережив зустріч з Тобою, Ісус. Ти є той, хто змінює обставини, Ти є той, хто творить неможливе можливим. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє, щоб неможливе ставало можливим. Ісус, молимося про світло над Україною. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.